Вчора ввечері чоловік запропонував з'їздити на Мальдіви. На наші житомирські Мальдіви. Вони знаходяться поруч біля нас. Тому ми вирішили, що раз неділя ми з'їздимо на наші Мальдіви. Тому сьогодні маленьке відео про наші житомирські Мальдіви.
А як безкоштовно побувати на Мальдівах? Сьогодні про це буде наше відео. Буде маленький влог нашого вихідного дня. Ми живемо недалеко від Житомирських Мальдів, тому ми вирішили приїхати сюди машиною, подивитися, як, до чого і що тут. Проїхали десь близько 50 кілометрів від нас, можливо, трошки більше. І приїхали сюди. Приїхали ми ближче до обіду. Це ми зараз знайшли таке місце, де тут, в принципі, нікого немає, а так там, чесно, людей дуже багато. І, ну так собі, чесно, атмосфера, коли кругом куча людей. І ще, до речі, показували минулий рік, що тут, ну, не було такого, не було тієї всієї інфраструктури тут. І тут набагато краще було, тому що була тільки одна природа. А зараз тут понабудовували різних кафешок, багато чого зробили, ну, такої інфраструктури, в принципі, для людей, можливо, і потрібно. Але, з другої сторони, як на мене, якщо була просто чисто природа, то це було б набагато красивіше. Трошки зараз вам покажемо наших житомирських Мальдів. Тут прикольно, сюди класно приїхати, відпочити на ніч з палаткою, було б дуже класно тут більше часу приділити цьому. Ну, звичайно, якщо було б менше людей, було б дуже класно. Але якщо гарне місце, то ніколи не буде мало людей.
Приїхавши і побачивши цю всю красу, ми зрозуміли, що ми не будемо сидіти на березі, тим паче ми не любителі просто лежать відпочивати, ми любимо поплавати, подивитися все, походити. От. Спочатку ми планували взяти катамаран або сапдошки на прокат, там здають, але ми зрозуміли, що там дуже велика черга, і всі плавають. Це дійсно круто подивитися із середини кар'єра на цю всю красу. А ми просто вирішили перейти на інше місце, знайшли непогане місце, правда, туди потрібно долізти, саме долізти, тому що там просто йти неможливо. От, і ми дійшли туди і відпочивали там, відповідно, цілий вечір, цілий день.
Піднялися ми трішки вгору, вже збираємося додому. І ось навіть на камері помітно, як взагалі міняється колір води. <laughs> Я захекалась, трішки тяжко підніматися. Дуже красиво.
Ось так виглядає парковка. Машин дуже-дуже багато. Тим паче, що сьогодні неділя і всі відпочивають, всі тут дуже багато наметів. А вони всі стоять поруч. Дуже-дуже людне місце, прям дуже сильно багато людей. Це все так виглядає з парковки. Тобто тут люди ставлять намети і ось така от краса їм відкривається. Ми ж свою машину залишили ще на самому початку парковки, а вирішили пройтися і подивитися взагалі, як тут і що. І коли ми прийшли, зрозуміли, що тут місця дуже мало для парковки.
Так, спускаємося ми донизу. Ось такі тут глиби піску. Це не пісок, це чи граніт, що тут взагалі? Ось такі піщери.
Зараз, до речі, вже трішки менше людей. Спочатку, коли ми сюди прийшли, тут просто по цих всіх сторонах сиділи люди своїми простирадлами і відпочивали, відповідно. Тут була маленький-маленький прохід був, щоб просто люди проходили. І це зараз така кількість людей, а була ще більше. Дорога, до речі, до кар'єра не така й погана. Є, звичайно, і асфальт, і певні такі участки, де на дорозі створюється дуже багато пилі із-за того, що машин дуже багато їздить. Машина наша була повністю вся в пилі. Тому дорога, до речі, непогана. Була, звичайно, дорога і кам'янка, і просто сипана дорога була. Ну, але їхати нормально можна, машини їздять і добре. Правда, що пиль таку піднімають, що просто нічого абсолютно не видно. Ну, а на цьому я відео буду своє завершувати. Дякую, що були разом з нами. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте коментувати та ставити вподобайки моєму відео.